Доброго часу доби. Діло наближається до вечора. Ось сиджу в полі, чекаю на препарати. Вносимо деструктор по стерні. Ой, там вон хлопці орють землю. Так не маю що робити, хотів поділитися однією ідеєю, а саме по вижиму щеплення в мототракторах, особливо в тих, які ми купуємо в магазинах. Там булати і так далі і тому подібне. Яка в них проблема? Напевно, хто купляв, той знає, стикався не один раз. Получається малий вижим і ганяє вижимним. Там буває за рік розсипався, а ні, то за другий. Міняємо, і далі та сама картина. Хочемо зробити більший зазор, не можемо включити передачу, бо починає гарчати. А все із-за того, що ось тут педаль, кронштейн педалі щеплення приварений на рамі і низько полік стоїть. І виходить, тяга йде попід самий полік, ось тут мале плече, ми вижимаємо щеплення і мале плече, і тому малий вижим. Пересверлити не можемо вище, бо полік нам мішає. Можна рішити ту проблему двома способами. Перший спосіб – обрізати тут кронштейн, приварити його нижче на рамі, пересверлити вище отвір і доварити саму педаль, щоб була довша. Тоді у нас вийде більший вижим і проблему, можна сказати, заберемо. Можна залишити так, як є. Ось тут педаль залишити так, як є. Тут зробити ось такий кронштейн-маятник, щоб він був також приварений до рами, але ось так ходив на шарнірі чи на чому. І сверлимо в ньому отвори. Перший отвір повинен бути на такій самій відстані, як на педалі. Ось тут від центра і сюди, і тут, і ось тут має бути відстань одинакова. А далі ми сверлимо, можемо тут просверлити отвір, можна ще вище. Що воно нам дає? Коли ми вижимаємо щеплення, ось тут виходить у нас більше плече, і на вижимному виходить більший вижим. Ну, єдина умова, щоб цей кронштейн стояв градусів 30-45 ось так назад. Що якщо ми вижимаємо, щоб він йшов допереду. Ось так. Бо тому що якщо ми поставимо рівно, буде падати вниз, також вижиму не буде. Треба, щоб він стояв трошки ось назад. Повторюсь, збільшиться плече, збільшиться вижим, тоді ми зможемо на вижимному поставити зазор 2-3 мм, вижимний не буде ганяти.
Передача буде включатися нормально, і вижимний нам буде служити не рік, а буде служити роки. Для прикладу, в мене мототрактор саморобний, ось тут приварений кронштейн нижче на рамі, отвір зроблений вище. В мене вижимний навесні вже буде 10 років, як я зробив ось той мототрактор, я ще вижимний не міняв. Один раз розбирав його повністю, промив в солярі, змастив. Ну, мастити я його мащу час від часу. Там запхаю трошки солідолу чи масла, і він в мене маститься. Але, повторюсь, вижимний в мене вже майже 10 років служить. Ось така ідея. Можливо, комусь стане в пригоді. Показати на своєму мототракторі не можу, тому що я далеко від дому на роботі. Є в мене ще одна ідея викинути той храповик повністю. Можливо, так і зроблю. Як буду робити, все покажу. Зараз дякую за увагу. Всім гарного вечора.